Насамперед я хочу подякувати пану Ігорю і його управлінській команді, тому що за останній рік, напевно, з, з паном Ігорем ми зустрічаємося вже декілька разів і постійно дуже конструктивно, і постійно всі ті пропозиції і всі ті речі, які ми спільно напрацьовуємося, реалізуються з двохсторонньо, тому дуже приємно працювати на Черкащині вчергове. Як голова Національної служби здоров'я України можу зазначити, що тільки цього року ми вже оплатили близько трьох мільярдів бюджетних коштів за договорами, які уклали з медичними закладами Черкащини. Цих три мільярди бюджетних коштів ми не просто фінансуємо лікарні, ми не просто, ми не просто платимо заробітні плати, як існує міф, ми не просто утримуємо будівлі, ми закуповуємо послуги для черкащан, для того, щоб вони отримували доступну і якісну, якісну послугу у цих закладах. І, безумовно, як голову Національної служби здоров'я України, мене дуже турбує про те, чи доходять ці кошти до пацієнтів і е, в якій саме послузі вони доходять до пацієнтів. Тому що важливо наразі, коли ми втрачаємо на війні наших хлопців і дівчат, коли в нас багато людей е, повернуться з інвалідністю, важливо, щоб зараз, саме зараз і тут е, медична спільнота, яка за договором з Національною службою здоров'я України чітко розуміла всі ті зобов'язання, які вона взяла на себе, щоб цей договір виконувати на користь пацієнтів у повному обсязі. Я хочу зазначити, що наразі ми спостерігаємо з системи, що вже тільки за цей рік на шістнадцять відсотків зростає захворюваність на інсульт. І це важливо розуміти, що наші, наша, наші постійні стреси, відкладені проблеми ще від часів ковіду за своє здоров'я, воно дається в знаки. І тому важливо, щоб всі ті програми бюджетні, які попри війну не зупинялися жодного дня, ми вчасно виконуємо, до, ми вчасно виконуємо свою частину за договорами стосовно оплат як в минулому році, так і в цьому році, щоб всі ті програми вони виконувалися в повному обсязі, в тому числі профілактичні. І так, безумовно, однією з таких програм, як сказав пан Ігор, це є програма «Доступні ліки», куди, до прикладу, входять ті самі ліки від серцево-судинних захворювань, які пацієнт, якому потрібно, якому призначив, чи який призначили ці ліки сімейний лікар, може отримати у цей складний час безоплатно або з невеликою доплатою. Однак ми спостерігаємо, що нам Є над чим працювати, навіть незалежно від того, що всі ми розуміємо, яка середня пенсія в Україні, всі ми розуміємо, які люди з хронічними захворюваннями, що це здебільшого люди похилого віку. Всі ми розуміємо, що ці люди здебільшого проживають в сільському, в сільській місцевості, які досить часто не мають часу прийти до свого сімейного лікаря, які похід до лікаря сприймають як якусь, як якусь стигму, як ми от зовсім недавно в окремих регіонах чули, що це соромно, просто серед літа піти і виміряти тиск. А однак після цього потрапити в лікарню з інсультом, тому що переживати за своїх дітей, які зараз на війні. Тому ми б хотіли сьогодні сфокусувати увагу голів громад, які є найближчими до цих людей, про те, що турбота за здоров'я не тільки відповідальне засновництво за їхні заклади охорони здоров'я, які знаходяться на території, а саме організація роботи, саме турбота за здоров'я – це також частина їхньої відповідальності, яку ми з ними готові розділити на сьогодні. Попри війну, розширюється перелік лікарських засобів, які люди можуть отримати безоплатно або з невеликою доплатою. Зараз вже близько п'ятсот найменувань. В минулому році ми додали і хворобу Паркінсона, ми напрям такий, ми додали е, хронічні захворювання легень, ліки від цієї хвороби. Е, З першого січня ми поповнили програму новим напрямком, це імуносупресивні препарати, коли людям необхідно до кінця свого життя приймати ці препарати після трансплантації того чи іншого органу. Незабаром у нас ми будемо так само реімбурсувати або відшкодовувати вартість тест-смужок для вимірювання цукру, рівня цукру в крові, тому що ми розуміємо, що діабет – ґрунт для швидкого розвитку діабету в Україні також існує, тому що це наші стреси, це наші переживання, це наші, знову ж таки, відкладені хвороби. Тому і цей напрям ми будемо реімбурсувати. Також ми розуміємо, що тисячі наших людей після війни потребуватимуть знеболювальних препаратів, тому вже в цьому році, з вересня місяця, ми будемо реімбурсувати знеболювальні лікарські засоби також по програмі, по програмі «Доступні ліки». Але одночасно з цим ми спостерігаємо, що попри те, що в нас близько уже тринадцять тисяч аптек приєдналися до програми «Доступні ліки», ми спостерігаємо, що доступність до цієї програми є достатньо складною в сільській місцевості, тому що іноді, і ми це бачимо, що тільки тридцять процентів лікарських електронних рецептів, виписаних в сільській місцевості, відшкодовуються або погашаються в аптечній мережі. Що це означає? Що якщо в місті дев'яносто відсотків, тобто в місті людина прийшла, їй виписали електронний рецепт, вона прийшла в найближчу аптеку або проїхала одну зупинку і вона забрала свої ліки з аптеки. Одночасно з цим, отримавши такий електронний рецепт в селі, людина думає, чи варто витрачати ще гроші на проїзд для того, щоб отримати безоплатно ці ліки. Одночасно з цим, коли я їжджу в регіони, я бачу, ми насправді багато за останні часи зробили для сільської медицини. В них насправді вже є сучасні амбулаторії новозбудовані, в них є достатньо транспорту, в них є аптеки в новозбудованих амбулаторіях, аптечні пункти. Але при цьому вони до кінця, голови громад, не розуміють і не закликають бути учасниками ті аптеки ФОПи, які знаходяться на їхній території, щоб наблизити доступність цієї програми. Але мені здається, що багато з голів громад просто навіть не знають за таку програму, тому ми сьогодні з ними будемо активно про це говорити. Також для нас важливо, щоб, і сьогодні ми це, про це проговоримо, як я вже зазначала, близько трьох мільярдів бюджетних коштів для нас важливо, щоб вони використовувались на користь черкащан. Тобто, що це означає? Коли будь-який керівник закладу, а у вас їх сто один, який має договір з Національною службою здоров'я України, в тому числі з них ми маємо п'ятнадцять лікарів ФОПів і п'ять приватних підприємств, які мають договір. Коли вони підписують договір, вони беруть на себе повне зобов'язання, що медичну послугу, яку закуповує Національна служба здоров'я України, а ми закуповуємо що? Ми закуповуємо первинну медичну допомогу, ми закуповуємо екстрену, тобто послугу карети швидкої, ми закуповуємо всю спеціалізовану, тобто ми закуповуємо хірургічні, стаціонарні лікування, онколікування, інсульти, інфаркти, пологи, неонатальну допомогу, реабілітацію, паліативну допомогу і ряд інших послуг, вони мають бути безоплатними. Але що ми спостерігаємо? У нас надалі існує міф, яким, вибачте, просто годують, бо іншому я не маю можливості сказати, пацієнтів про те, що держава щось недофінансовує, ми бідні такі нещасні, тому ліки ідіть купіть, будь ласка, з листочком в аптеку, тому, будь ласка, зарплату можна не підвищувати, а зберігати кошти ен це зе у на рахунках для того, щоб, відповідно, купити якесь обладнання. І, і багато таких інших міфів, які ми сьогодні будемо розбивати головам об'єднаних територіальних громад, представнику міського чи міському голові, який буде присутній, обласній раді, тому що вони призначають керівників, які мають виконувати ці договірні зобов'язання. Вони є, вони підписують фінансовий план і дають дозвіл на використання так чи інакше цих коштів.
Це реформа, яка відбула, і це частина медичної реформи, коли повноваження за те, як використовуються кошти і за повністю управлінську ланку в медичних закладах взяли на себе органи місцевого самоврядування. Але одночасно з цим ми спостерігаємо, і я про це не боюсь говорити, що не кожен з них відчуває свою відповідальність за те, що відповідно відбувається в закладі. І таким чином ми, наприклад, наразі маємо збільшення скарг на медичні заклади, а це можна побачити на дашборді Національної служби здоров'я України, і ви, як журналісти, можете подивитися, черкащани, на які заклади у вашому регіоні найбільше скаржаться. Але одночасно з цим ми бачимо вісімсот мільйонів з трьох мільярдів, які ми оплатили за цей рік, на рахунках закладів охорони здоров'я. Тобто це означає, що ці кошти, які знаходяться зараз на рахунках, за них мали би бути придбані лікарські засоби, які не закупляються, і тоді виникає скарга пацієнта, чому не дали безоплатно, наприклад, те чи інше. А коли відмовляють в отриманні медичної допомоги чи якихось інших речах. Тому саме про це відповідальне засновництво ми будемо спілкуватися з головами об'єднаних територіальних громад сьогодні. І я закликаю вас ламати ці стереотипи, міфи про те, що держава щось недофінансовує, тому виникають проблеми в отриманні медичної допомоги. Насправді ми ще раз і ще раз хочемо зазначити, що попри війну, попри складне економічне становище в державі, фінансову ситуацію в державному бюджеті, Національна служба здоров'я України в повному обсязі виконує договірні зобов'язання. І ріст заробітних плат, напевно, мало є таких галузей в Україні, яких можна відмітити ріст середніх заробітних плат. Тут ми можемо сказати, що медична галузь є однією із таких. Я дякую тим керівникам і засновникам, які навіть в цьому випадку, замість того, щоб зберігати гроші на рахунках, на депозитних рахунках, мають можливість мотивувати медичних працівників, щоб ті дуже уважно відносились до своїх пацієнтів.